Сьогодні дев'яте березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні треба святкувати і треба як мінімум один вірш знати Тараса Григоровича Шевченка, один вірш знати на пам'ять.
Ви можете процитувати якийсь вірш Шевченка на пам'ять? Будь-який шматок.
Хіба що заповіт, і то дуже коротенько.
Ну, давайте.
Як помру, то поховайте мене у могилі. К сожалению, дальше мои познания в Тарасе Шевченко на данный момент. На жаль.
А з чим це пов'язано?
Пов'язано? Я себя отношу к русскоязычным слоям населения.
А. А Пушкіна можете процитувати?
Пушкина? Ну, к сожалению, нет.
А з чим це пов'язано?
На жаль, мало часу для поезії.
Дякую.
На- надаю перевагу більш масовим видам мистецтв, кіно.
Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий. От ви бачите, отак, отак зразу отак і не згадаєш.
Садок вишневий коло хати, там, это, чудо, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами тут співають, ідучі дівчата, ви що тут всі. Ну, это, в общем, я наизусть його знаю.
Пам'ятаєте вірші Шевченка?
Ну, а як умру, то поховайте на могилі широкій, щоб було видно, як Ну, На Україні.
на могилі. на Україні.
Да, ну там вони ж розказують, що
на Україні милі, серед степа широкого.
Я не хочу розказувати, я вже забув.
Забув. Та ну не прочитай. Бачите, у нас є багато.
Я знаю одну фразу Шевченка. Ой ти, Христе, наробив ти лиха. Оця фраза Шевченка мені сподобалася, більше так. Мені нема коли це вивчати так докладно.
Ну, а ви могли б процитувати якісь?
Я міг, але в мене настрою немає.
<clears throat> Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. На жаль, далі не пам'ятаю, все ще з шкільної програми.
Любо стало.
Трішки.
Мені так любо-любо стало. Ой, трошки забула про. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для чого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах сестр, у наймах сестри й умрете.
Як умру, то поховайте мене в Україні, я кажу в Україні. Е, Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й справді, що ж діяти? Навчіть мене, люди! І тихо хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками, найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могиленьку на тій Україні, на весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викатить гармату, як понесуть товариша в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.